Я хочу сьогодні розповісти історію, яка мене неймовірно вразила. Це історія про мою колегу-лікаря. Вона жила до війни у Харківській області і буквально вже в перший день тікала разом з дітьми від обстрілів. І переїхали вони у Прагу. Треба сказати, що у лікарки п'ятеро дітей. І я не знаю, як би вона далі жила, якби не кораловий клуб. Тому що її одна із пацієнток зустрілась з нею і сказала: розгляньте, будь ласка, для себе кораловий клуб. А оскільки Дільбар, так звали лікарку, практикувала і завжди рекомендувала якісь добавки, іноді це iHerb, іноді просто з аптеки, але вона в той момент ще не знала, що є правила використання добавок. І якщо ними користуватися, то ефект буде набагато кращий.
Я сама доктор, и а, я ранее всегда своим пациентам делала назначение а, по продукту, но это были единоразовые баночки без концепции. И когда я познакомилась с концепцией, а, мне а, понравилось это тем, что существует а, схема и порядок а, работы с организмом, что а, для меня, как для доктора, было важно узнать за годы своей долгой практики, что, оказывается, сначала нужно организм напоить, почистить, хорошо почистить и потом уже кормить.
Будучи успішним лікарем і маючи вже пацієнтів, які їй довіряли, вона почала до лікування рекомендувати програми. Програми детокс, програму дев'яносто днів, і результати її просто вразили. Клієнти почали присилати їх інших пацієнтів. І вже на третій місяць роботи в кораловому клубі вона вийшла на високий дохід, який дозволяв їй знімати квартиру в Празі, утримувати своїх дітей. І вона вже вступила в бонус нерухомості. І ось буквально недавно вона отримала цей бонус нерухомості.
И первый бонус. Я выбрала недвижимость. А, ради чего? У меня пятеро детей, и я хочу, чтобы они... Хочется, как маме, чтобы они были обеспечены.
Тому, якщо ви працюєте в медичній сфері, можливо, ви лікар, можливо, масажист, чи десь у фізіотерапії, можливо, косметолог, то саме програми коралового клубу дуже швидко зможуть вивести вас на більшу кількість пацієнтів. Клієнти будуть вас рекомендувати. А від компанії ви будете ще отримувати досить гарний, гарну винагороду і можливість забрати або автобонус, або квартиру, або бонус на навчання дітей. І якщо вам ця інформація цікава, напишіть мені, я вам пришлю більше інформації. Ми зможемо поспілкуватися, я відповім на ваші запитання.